І до інших тем. Майданівці району вирішили допомагати мешканцям Бондарів. Йдеться про власників земельних паїв, невдоволених сумою, яку їм сплачує орендар за користування їх землею. Коротко нагадаємо, бондарівці уклали договори оренди з селянсько-фермерським господарством «Атланта». Воно щороку сплачує громаді три відсотки від вартості землі. Однак, на думку землевласників, то замало. Їм би хотілося, щоб той відсоток було збільшено до п'яти. Втім, поки що орендар бондарівців немов і не чує. Тож вони вирішили прохати про сторонню допомогу. Вікторія Загорулько продовжить тему.
У вівторок увечері члени осередку Кременчуцького району Всеукраїнського об'єднання «Майдан» зібрались через одне єдине питання. Голова осередку, вона ж депутат райради Ганна Капустян, побувавши днями у Бондарях, почула від тамтешніх мешканців прохання про допомогу. Каже, люди просять допомогти розібратись стосовно договорів оренди земельних ділянок, бо самотужки аж ніяк не можуть достукатись до свого орендаря – фермерського господарства «Атланта». Тож до районних майданівців одне велике прохання.
Підтримати їх в захисті своїх прав на отримання, з їх точки зору, пристойного прибутку від землі, якої, якої вони є власниками.
Тим паче, що прохають люди не чогось там захмарного нереального, продовжив уже відомий громадський активіст Юрій Жоган. Каже, поцікавився днями у знайомого фермера, який працює на землях поруч з Бондарівськими, що за прибутки той має з п'ятдесяти гектарів. У відповідь почув.
Навіть при середньому урожаї, не кажучи, що оцей год хороший урожай, а середній урожай у нього з п'ятдесяти гектар двісті тисяч виходить. Тепер розраховуйте, а скільки в них там в оренді, п'ятсот гектар чи скільки, да, якщо там сто ще... Ну, от скільки вони мають доходу, то, то фермерське господарство від цих людей, і не можуть поділитися, а платять їм копійки. Тобто
Це ж такі питання договірні. Просто я это, вважаю, що ми потрібні надати, будемо казати, юридичну допомогу, підтримку, допомогу. Там у нас громадську підтримку.
Громадську підтримку.
У нас є люди, які займаються бізнесом, вони знають, як вести там господарські діла. І якщо тут цю бабушку трохи там хтось обманув, то ми потрібні бабушці допомогти.
Що треба бондарівцям допомагати, члени районного Майдану вирішили одностайно. Зокрема, майданівці підтримали ухвалу зборів власників земель Бондарівської сільської ради, у якій йдеться про таке. По-перше, звернутись до орендаря з вимогою за користування земельними ділянками сплачувати щорічно орендодавцю орендну плату, що становить п'ять відсотків від вартості землі, і, по-друге, вимагати від орендаря обробляти орендодавцям присадибні ділянки.
В разі невиконання наших вимог ми залишаємо за собою право ініціювати позови до суду від імені власників відповідних земельних ділянок, чиї права порушені, та допомогти їм у захисті їх законних інтересів. Ми будуємо з вами громадянське суспільство, в якому є до всього справа. І до міліції, і до прокуратури, і до податкової.
Это, до бізнесменів, в тому числі до Аслам, до Атланти і до Ампера.
Тож питання «треба допомагати чи ні» вирішено, треба, а далі вже, кажуть майданівці Кременчуцького району, розроблятимуть конкретні кроки, як саме допомагати. І то тільки початок, запевняє голова осередку.
Давайте зро- створимо всі ми разом достойні умови тим людям, які десятками років працювали на цій землі, так тяжко працювали. І це питання не тільки бондарів, це питання взагалі в суспільстві поваги до приватної власності, до того, щоб не було рекету до- на, на рівні, на якому рівні в нас навіть у нас, е, в нашому місці стоїть це питання. І це, зрештою, питання формування середнього класу.